Основні проблеми в бізнесі і як з ними справитися. Основні проблеми в бізнесі стосуються людей. Не просто фінансових моделей, ринку, продуктів, які ви випускаєте. Завжди вони стосуються людей. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися власним досвідом, як вирішувати різні питання, які в бізнесі стосуються людей. Спершу давайте категоризуємо, а яких саме людей стосується. В першу чергу завжди партнерів, тобто тих, хто стоїть на старті, на витоках бізнесу, який, можливо, ви разом заснували або хтось в процесі долучився. Друга категорія людей – це ваші працівники. Тобто ті люди, яким ви платите гроші за те, що вони виконують покладені на них завдання. Це друга категорія людей. Ну і, звичайно, що ми можемо водночас рахувати так само і клієнтів. Тому що клієнти вашого бізнесу, саме від них залежить те, наскільки він буде успішний, наскільки він буде вдалий. Категорія, що я не подумав, може не зовсім вдале визначення, це як категорія яєць у магазині. Вони всі насправді важливі. І партнери наші, і працівники наші, команда наша, і, звичайно, що клієнти. Але ми все-таки будемо аналізувати ті групи людей, які впливають на саме існування бізнесу. І це саме партнери. В чому може бути ключова проблема із партнерами? В тому, що люди на якихось життєвих етапах розходяться по поглядах. Комусь вистачає того, що є. Комусь сильно не бракує того, що є. Хоче людина більше. Неможливо втримати тоді однакову динаміку. Бо двоє людей – це, ну, скажімо так, як двоє коней, які їдуть в одній упряжці. Вони не можуть, один їде набагато швидше, другий їде набагато повільніше. Хтось буде постійно когось тягнути. Але ця аналогія, можливо, не зовсім вдала. Я не є візником, щоб казати, чи справді коні можуть прискорювати на одного, чи вони будуть вибирати однаковий ритм і швидкість. Але я точно знаю, що серед людей в довготерміновій перспективі дуже важко вибрати людей, які будуть рухатися з вами на однаковій швидкості. Це якщо не говорити про те, що є різні цілі в кожного, хто засновує бізнес. В когось це ціль фінансова, в когось це ціль втеча від іншого проекту, в когось це реалізація своїх власних особистих бажань, для когось це намагання реалізувати той чи інший продукт, про який людина давно мріяла. І от, власне, в цьому ключі маємо розуміти, що те, що закладено на старті, потім дуже важко буде змінювати. І тільки якщо люди погодили на старті умови, на яких вони працюють, є шанс, що вони принаймні тривалий період часу пройдуть разом. Не менш важливо, є так само всі люди, які стоять умовно за спинами Нікого наче немає, але все рівно є хтось, про кого ми думаємо. Це наші кохані люди. Вони якось на нас надихають, впливають, в них є свої бажання і цілі, і ваш бізнес так чи інакше буде долучений до їхніх бажань і цілей. Окрім того, є люди, які від нас фінансово можуть залежати на якомусь етапі. Це, наприклад, діти. Ви скажете, а як діти впливають на бізнес? Я знаю не одного свого клієнта, хто будував бізнес для дитини. А потім дитина, якій вже двадцять п'ять-тридцять років, каже: тато, мама, я не хочу цим займатися, хочу займатися чимось іншим. У тебе складний операційний бізнес, я цього не всього не хочу, я хочу йти в творчість, я хочу йти там, де гроші, я хочу йти там, де мої друзі, колеги, однолітки, чим вони цікавляться. Так? Тобто теж діти впливають. В короткотерміновій перспективі, там року-двох, можливо, і ні, але ж бізнес в більшості будується на довготермінову перспективу п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Звичайно, що важливі всі ці родичі, кого ви долучите до побудови бізнесу, кому ви будете обіцяти якісь посади, хто буде виконувати якісь завдання. Вони всі закладають динаміку вашого бізнесу. Ваші друзі і знайомі, які потенційно могли б бути партнерами. Але чи вони дотягують до цього рівня, чи ви дотягуєте до їхнього рівня, чи маєте ви що запропонувати? Оце велике питання. Бізнес будується завжди на економічних моделях. Спершу, ну бо якщо немає економічної моделі, так відповідно він е, і довго протягнути не може. Але врешті розвалюється по психологічних моделях, неграмотно оформлених юридично. Це не один раз доводилося просто рятувати, грамотно будуючи юридичну конструкцію і грамотно, в першу чергу, комунікуючи. Тому обов'язково запам'ятайте, що в бізнесі дуже важливо роль оцих партнерів, з ким ви будуєте його. Далі, наступне, не менш важливо, це питання цінностей, в що людина вірить, що для неї важливо, що вона хоче в своєму житті реалізувати. Ну і, звичайно, важливе питання віку і важливе питання статі, тому що динаміка людей різного віку і різної статі різна. Життєва динаміка, життєві прагнення, життєві візії, життєві цінності, які людина проходила. Ну, хто має партнерів бізнесу з дев'яностих, знає, що вони цілком відрізняються від партнерів з бізнесу з нульових. Бо життєвий досвід, який проходили люди, цілком відрізняється. Може бути, що ви знаєте партнерів, які стартували в дві тисячі десятому році, чи після того, як Майдан фактично відкинув велику частину кліки Януковича, і бізнес знову видихнув, вдихнув, скажімо так, на повні груди, чи там частково хоча б. Відповідно, ви знаєте тих підприємців, вони відрізнятимуться від підприємців в минулому. І це важливо розуміти, тому що різні абсолютно підходи, різний досвід, різний спосіб вирішення, різний підхід до цифровізації, різне ставлення до тих людей, які є навколо нас. Це важливо пам'ятати. Різні динаміки в різних статей. Тобто, якщо, наприклад, в проєкті є чоловік, жінка, або це сімейний бізнес, або якщо в проєкті є там брат-сестра, так, це родинний бізнес, це зовсім різні типи бізнесу. Якщо в цьому проєкті є, припустимо, люди різних статей, ну, там, скажімо, хтось з ваших родичів, то динаміка цього бізнесу теж буде цілком відрізнятися. Тому що життєва динаміка чоловіків і жінок в професійній, в особистій сфері теж відрізняється. Враховуйте це, будь ласка. От якщо бізнес впродовж певного тривалого періоду часу люди можуть рухатися разом, це означає, що між їхніми партнерами є однакові цінності, однакова динаміка, в цьому є згода. Це ключовий параметр будь-якого бізнесу. І я би хотів, щоб таких бізнесів в Україні було якнайбільше. На що я рекомендую звертати увагу? Вибирайте з тих людей, в ідеалі, з ким ви можете пройти шлях в одній динаміці настільки довго, щоб не треба було ділити бізнес. Це зекономить вам величезну кількість ментальної, життєвої енергії, ну і загалом, зрештою, грошей, витрачених на юристів чи просто витрачених на своїх колег, переплачуючи їм за оці от нерозуміння, які відбудовуються у команді. Коротко хотілося б теж сказати про команду. Команда теж має свою динаміку. І коли ви вибудовуєте бізнес, враховуйте цілі, цінності, прагнення, вік, стать, місце походження ваших працівників. Це надзвичайно важливо. Людина із села думає зовсім по-іншому, ніж людина з маленького містечка, ніж людина з, мале... з великого міста, ніж людина з мегаполісу. Цілком відрізняється способом мислення, тому що соціальна поведінка, яка закладена в дитинстві, її дуже важко насправді потім змінити. Обов'язково на це звертайте увагу. Ну, якщо у вас будуть більш детальні питання, пишіть в коментарях, я радо на них дам відповідь, радо їх прокоментую. Ну а що стосується клієнтів, то теж важливо розуміти, от два типи бізнесу, які є. Уявимо собі таку шкалу по віку або по запитах, які ви вирішуєте. З одного боку, ви можете завжди працювати із однаковими клієнтами. Ну, давайте спростимо. У вас є дитячий садок між першим і третім класом. Я дуже сильно спрощую, це ж не обов'язково саме такий бізнес. І ви можете завжди працювати, тільки перший, третій клас випустили, перший, третій клас випустили. Ви можете рости із своїм клієнтом, пропонуючи йому завжди щось більше. Ага, вже в нас є група з третього класу, значить давайте запустимо четвертий. Є четвертий, давайте запустимо п'ятий. Є п'ятий, давайте запустимо шостий. Є там дванадцятий клас, давайте запустимо е, певний навчальний заклад в вигляді університету або там післяшкільної якоїсь освіти, профільної освіти і так далі. Тобто ви можете зростати своїм клієнтом. Ви можете зростати з клієнтом, наприклад, так, в нас є першачки, переводимо їх в другий клас, другий клас переводимо в третій клас, третій клас переводимо в четвертий, четвертий в п'ятий, а вже перший не набираємо. Ну, це зазвичай дуже мало ймовірно, та, тому що серед бізнесів, навпаки, якщо ми говоримо про навчальний бізнес, а ми багато таких проконсультували, то зазвичай якраз перші, там нульові класи, вони найбільш грамотно капіталізовані, там ще всі батьки хочуть вчити всіх своїх дітей. Е, ну, менше з тим. Тобто, якщо би це був інший вид бізнесу, так? Тобто, розумієте, ми ростемо разом з клієнтом, ростемо за клієнтом, тільки маємо формат обмежений часом, коли клієнт приходить, іде, і ми не пропонуємо ніяких інших послуг.
І от, власне, тут зрозумійте, яка життєва динаміка вашого клієнта, на що він, вона звертає, звертатиме увагу через рік, два, три після завершення певної вашої послуги. От я, наприклад, дуже добре знаю по своїх клієнтах, що біль, який тамується навчанням, триває приблизно півроку. Людина півроку шукає, вона зазвичай на етапі змін, вона шукає курси, навчання, консалтинг, гранти, інвестиції, вона пробує, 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 там якісь участь в клубі і так далі. Через півроку вона вирішує якесь своє питання, видихає, ну це ж не відбувається там різко, та? І по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть вона починає займатися чимось іншим. Потім приблизно через три-чотири роки вона знову повертається. Ми п'ятнадцять років займаємося консалтингом, ми чотири роки займаємося інвестиціями, я вже, мабуть, теж п'ятнадцять років займаюся навчанням різним корпоративним, я бачу, яка динаміка в бізнесі, і я дуже добре розумію, що оцей запит, він на зміну, він зазвичай дуже сильно циклічний. Ви проаналізуйте, як у вашому бізнесі, яка циклічність і динаміка у вашому, у ваших клієнтах. Тому що зазвичай бізнеси в першу чергу розвалюються через людей. Фінансові, економічні моделі, зовнішні обставини, ситуації – це все лише те, що прискорює той процес, який зазвичай пов'язаний з людей. Я дуже хочу, щоб якісних, ефективних, натхненних українських бізнесів було все більше, бо тільки так ми закладемо могутню економічну основу для своєї держави. Хай нам все вдається.